Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Сьогодні у нас чергове обіцяне відео по триста сімдесят два Б, вона же Берта. Сьогодні у нас буде така важлива подія, це установка станка на, е, по рівню, вивірка його, а також буде кілька кадриків, який стіл був і який стіл став. Е, зразу кажу, все, що буде в даному відео показано, то є все абсолютно що? Неправильно, безграмотно, нетехнологічно, жопоруко, дупоруко і немає нічого спільного з нормами, ГОСТами, правилами і іншими бюрократичними процедурами. Не повторюйте цього вдома ні в якому разі, бо інакше скотитеся до такого самого рівня, як я. Так, що пише книжка? Книжка пише. Книжка пише. Пише, що не лише. Як лише, то напише. Поїхали. Фундамент станка, монтаж, установка. Указания по установке. В целях достижения необходимой точности и чистоты обработки станок должен быть установлен на фундаменте, вдали от машин, работающих с ударной нагрузкой, прессов, фрезерных, строгальных и долбежных станков. Я роблю неправильно, повторюю ще раз, тому що в мене до строгального два метри. При невозможности выполнить, выполнить последние условия, нужно увеличить толщину слоя шлака в фундаменте настолько, чтобы он смог погасить вибрации грунта, вызванные работой этих машин. На фундаменте при помощи стальных клиньев станок должен быть выверен по уровню в двух взаимно перпендикулярных направлениях с точностью ноль ноль два, две сотки на тысячи миллиметров. Основание выверенного станка, клинья и колодцы с фундаментными болтами заливаются жидким цементным раствором, затвердевание которого должна происходить не менее семидесяти двух часов. После чего окончательно затягиваются гайки фундаментных болтов. Для получения требуемой точности после установки станка на фундаменте стол и электромагнитную плиту прошлифовать. Ну то то ясен пень. Але ми робимо неправильно. Дивимося на картинку. Що вони тут написали? А написали вони от що. На глибину чотириста двадцять міліметрів вони закладають анкери. двадцять міліметрів. Уровень пола, бетон. Тут ще, бачите, дошки навіть намальовані. Засипка шлаком.
После выверки станка по уровню подлить жидкий цемент молоко. Молоко. И после этого затвердевания заткнуть фундаментные болты. Глубина заложения фундамента зависит от свойства грунта. Оце дуже цікавий параметр. Свойства грунта. Гаразд. Значить, ми бачимо. Ага, ще одне. Е, чисто для порівняння. Е, інструкція на китайський станок. Добута мною. На китайський станок. Марка якого М сімдесят один тридцять. Ну, хоть марку нову придумали. Станок должен быть установлен на фундамент, как показано на рисунке три. Рисунок три. Вот. Ну, все то самое. Э, установите опоры в соответствии со схемой и отрегулируйте горизонтальный уровень станка. Залейте цементный раствор и затем после затвердевания закрепите станок фундаментными болтами. Не устанавливайте станок в непосредственной близости к источникам вибрации. Если работа оборудования непосредственной, э, если работа оборудования не ага, приведет к вибрации фундамента, это отрицательно скажется на работе станка. Особенно не рекомендуется установка вблизи станков с большими и тяжелыми деталями, совершающие возвратно-поступательные движения, например, вблизи строгального станка. При установке станка необходимо убедиться, что крайнее положение подвижных деталей стола шлифовальной бабки находится на расстоянии не менее пятисот миллиметров от других устройств. Ми також це, до речі, робимо неправильно. Неправильно. п'ятсот міліметрів до стіни в мене немає стільки місця майстерні. Для предотвращения перемещения станка при транспортировке, ага, ну, транспортировка теж не то. Вам око не ріже тут, ні? А мені ріже око. Мені ріже, що навіть не вказали, що треба ставити з точністю дві сотки на метр. Китайці простіші хлопці. Ставимо по васеру, да і все. Гаразд. Значить, що я придумав? Е, в станку є дві ноги. Дві ноги і є два різьбових отвори під шпильки. Так? Два. Всього-навсього. Більше в ній немає ніде нічого. На схемі вказано ще один отвір, але той отвір йде під вхідний кабель на живлення. Під електрошкафом він знаходиться.
Вот, вход питания і заземлення. А болтів тільки два. Значить, поїхали. Значить, як ми робимо? В продавця одного з Харкова, кого Діми, я купив чотири отаких от опори. Я хотів спочатку клинові опори, але він мені запропонував отакі, і мені підійшло. Їх є чотири штуки, я їх пофарбував вже в колір станка. Значить, як виглядає ця річ? Це є отакий чугунний блін з великою дрібною різьбою, кроком півтора. Туди вкручується отака от ножка. Одна була трошки покоцана, я її трохи зверху різцем причесав. І тут рухається отакий сферичний підп'ятник. Ось такий сферичний підп'ятник. Ми маємо таких чотири ноги, і ми маємо загальну висоту. Е, а висота буде така. Зараз я викручу. Давайте десь по центрі знайдемо там положення. Хай буде отаке. От. І загальна висота у нас виходить. Скільки? А ну, на плиту його. вісімдесят міліметрів. Поїхали далі. Так, робимо опорний кубик. Профільна труба вісімдесят на вісімдесят. Стінка чотири. <clears throat> Сверлимо отакі от отвори поперечні. Наскрізь. <clears throat> Зараз ми туди в ті отвори ставимо двадцять четверту арматуру. Вона в мене врізана в розмір. чотири кусочка. чотири кусочка і заварюємо в рівень, зашліфовуємо. Потім одну заглушку я вже заварив. Потім, коли уварюємо арматуру, заливаємо то все бетоном всередині і заварюємо другу заглушку. Все, поїхали. Як це відбувається? Значить, просверлив отвори, так, і арматура отака. Ще, до речі, радянська арматура. Ми її туди забиваємо в нагляк.
Тепер треба зловити, щоб воно тут вилізло. О. Симетрично так і, і обварюю. І зараз за цей заварю і залию бетоном і заварю другу заглушку. І все, то вже навіки. Ну що, тут, в принципі, все зрозуміло і без слів, так? Значить, ми бачимо, що кубик то є в нас нульова точка, який стоїть під колоною. Так? Це є нульова точка, нерухома, нерегульована точка. А решта все ми регулюємо. От наші опори. На хімічний анкер я запердолив е, двадцять четверту арматуру туди, всередину. Взагалі супер вони тримають ті хімічні анкери. Значить, у нас раз, два. Там одна точка так нерухома. Тут дві регульованих. Аналогічно тут дві регульованих. І ще одну ми додамо по центрі. Але щоб її додати, її треба що? Правильно, зробити. Я, як бачите, вчепив ту кришку, бо, ну, щоб туди вже всяка срань не летіла всередину в станину. Бак чистий, так? Зараз ми зробимо ще одну таку опору, ну, трошки схожу. Її не буде видно, вона буде під, по центрі. У мене там є одна заготовка хитра, мені Роман Механік спрезентував. Зараз покажу. Поїхали. Так. Є на господарці отакий вал. Роман Механік спрезентував, каже, нам може що з нього зробиш. Тут хтось файно помучився і шліци довбав в упор. Ну, суть така, що на ній є отака велика різьба. І ми використаємо ту різьбу, просто під неї зробимо бліняру, щоб зробити ще одну додаткову опору по центрі. Поїхали. Так, відрізав кусочок, той з різьбою, тут шістдесят вісім крок два. Підторцував і з тої самої втулки вирізав отаку блямбу, трохи її обдер. Тут шліци були всередині. Зараз ми то діло, я вже розточив під різьбу. Зараз будемо різати різьбу. шістдесят вісім крок два. Валим на цілого. Так, зараз секундочку. Так, подивимося, як воно. Добре. Добре. Ну що, поїхали.
Я валю на реверсі, то небагато. І у-у-у. Валимо на цілого. Так. Ну і що, я думаю, останній. Ну і все. Різьба навалена. Я ж казав, що на цілого. Так, зняв. От, получилося з різьбою, все, так. Значить, ми тут зараз ще чотири отвори просверлимо, щоб воротком можна було крутити. Я отих от отвори спеціально лишив, отих от чотири. Е, тому що вони, вони багато чого означають насправді, вони символізують багато чого. Ну, в даному випадку вони символізують, що Віра, Надя, Люба і Петро. А разом Бразерс. От. Ну що ж, їдемо далі. Так, просверлив чотири отвори. І получився отакий от свого роду домкратик. Нехилий такий домкратик. Поїхали далі. Так, значить, куди я його всунув? А всунув я його от куди. Зараз, зараз, зараз. Отако я його всунув, бо бачите, тут йде отака широка полоса. В Запоріжжі, коли перекидали її, то я зміг подивитися. Та, в принципі, тут так видно, без перекидання. Коротше, отут я його по центрі розмістив. Хоча хрен його знає народ, що то треба, щоб того зігнути.
Ну, це так. Спеціально роблено для того, щоб зробити неправильно. Поїхали далі. Поїхали далі. Оскільки стіл час від часу треба знімати, перевертати і так далі, і так далі, була виготовлена отака от примітивніша конструкція. Тобто ланцюг, профільна труба шістдесят на сорок, ланцюг закріплений, щоб труба не вилетіла часом і так далі. З торців, так, болтами. І на торцях стола зроблені отакі шарніри. Отакі шарніри. Тут різьба десь двадцять четверта чи двадцять сьома вкручено, була така з заглушкою тут. Зроблене отаке. А з того боку так само, тільки пластина отака. Свого роду то получився, як колись було прийнято на гаражах казати, опрокидуватель, по-українськи перевертень. Ну що, зараз я вам покажу, як ця штука працює. От при вас зараз зніму стіл і подивитися, що буде. Так, ставлю камеру. Ставлю камеру. Так. Так, ну що, поїхали. Каску. Каску треба вдягнути, каску. Де моя каска? Є каска. Так. Ну що, поїхали? Є. Тепер тако беремо, від'їжджаємо. Від'їхали трошки капку. Тепер робимо тако. Раз. Два. Чуть-чуть ще. Ні, добре. Переїжджаємо сюди. І опускаємо. І ми маємо повний доступ до перевернутого стола і до станіни. Зараз я вам покажу результат роботи майстра. Тепер далі. Рік тому, коли я зняв краном стіл е- з шліфовки, як тільки її привезли, і побачив задіри на столі, То в той момент було сказано дуже багато всяких нелітературних слів. І в мене навіть збереглися відеозйомка, збереглася відеозйомка цього, але в силу концепції каналу я змушений накласти музику, щоб ви не чули цих, цього, цих високолітературних композицій. Стіл виглядав отак. Тобто ви бачите, що задири колосальні і так далі, і так далі. Що робити? Ну, станину пошліфували, ви то бачили, а що робити зі столом? Так само шліфувати. Грошей я вкладати більше не збирався, тому я обійшовся кілограмом сиру і я покликав на допомогу свого майстра. Майстер, іди сюди, покажися. Скажи людям, який ти майстер. А цей майстер за кілограм сиру мені відшліфував стіл. Бруно дуже любить їсти сирок. Брунелло. Причому не просто відшліфував стіл, а відшліфував стіл під контршаблон. Зараз покажу результат роботи майстра. В двох словах про контршаблон. Це була отака железяка, яка була прикручена на болтах до станини і шліфувалася разом зі станиною. Таким чином, на тій железяці ми отримали профіль, переріз станини. І якщо її тепер перевернути, то ми будемо бачити, як має виглядати переріз стола. Зараз я вам продемонструю роботу майстра. Отже, результат. Стіл після шліфовки. Майстер використовував контршаблон для того, щоб вишліфувати призму у відповідний кут, аналогічний до станини, і плоску направляючу. Крім того, за рахунок використання контршаблону вийшло зробити позиціонування плоскої направляйки відносно призми, що є надзвичайно важливо. От контршаблон стоїть, щуп три сотки. Показую. Не лізе тут ніде.
І якщо пробувати на закусування, чи немає ніде клиновидних зазорів, ми бачимо от що. Тут з краю ставлю щуп, так? Є. Тут з краю. Є. Там з краю. Є. Тут з краю. Є. Під ту сторону. Є. Є. Бруно, ти сюди. Ти сюди. Ходи сюди. Ходи сюди. Ходи сюди. Ходи сюди. Ти бачиш? Ти бачиш, Бруно? Моя порада для тих людей, які будуть таке робити. Робіть контршаблон от ківо задовгий. То ви тоді будете менше мучитися, будете робити зразу на краску його. Зразу на краску. Отакий во довгий робіть. Ну, сто міліметрів робіть. сто міліметрів плиту ось припердольте на край станини і шліфуйте разом з, з станіною. сто міліметрів. Тому що я з тим трохи побавився. Перепрошую, не я, а майстер Бруно. Майстер Бруно. Тепер з таким розрахунком, з таким, з такою підгонкою, так, що ми маємо? Ми станину вивіряємо, виставляємо зараз по плоскій направляючій, так? Ми станину миємо, чистимо, все гарно, на фарбу, стіл на опрокидувателі, перепрошую, на перевертні прикладаємо, пошургали, зняли, перекинули і підшабрили. Якось так. Якось так. Ну от, бачите, дуже добре мати, дуже добре мати майстра тут під боком. Стіл хай стоїть. Зараз ми приступимо до вивірки самої станини. Поїхали. Зайняло недовго. Грубу установку зробив домкратом. Вручну опори крутив, а потім вже самими опорами. Ну от в цій площині. Якби ту бульку не видно. Ще трошки хоче в ту сторону, якби донизу. А, і оцей рівень, до речі, який ми з вами реанімували. Ну і тут хоче ще півподілки туди. Ну, ті бульбашки, ясне діло, що стали по центру. Паралельки нові, свіжі. Повторяємість є. Ну що, якось так. Якось так. Майстер. Якось так. Ну, я думаю, що поки що радуватися рано. Треба станок закріпити. Зараз законтрити ті вагайки, лишити до ранку, потім катанем самольотик. Так. Так.
Ну що, є. Позатягував, позаконтрював. Все окей. Є. Є. Чекаємо до ранку. Чекаємо до ранку. Думаю, що все буде окей. Ну що, на тому та серія закінчується. Запам'ятайте, все, що ви побачили в тій серії, є абсолютно неправильно, безграмотно і так, як ви подумали. Удачі вам, всього найкращого. Тримайтеся і чекайте нових серій.